Всім привіт! Рада вас вітати на цьому каналі. І сьогодні ми поговоримо дуже так коротенько і швиденько про помилку, яку допускають абсолютно всі початківці, які починають вести свій блог, і не тільки вести свій блог, а загалом розвиватися в чомусь, наприклад, новому, або вкладати свої сили в якийсь там новий напрям. І дуже часто допускають ось таку от помилку, назвемо це так. І я теж це робила, я розумію прекрасно вас, тут немає нічого такого страшного. Просто важливо, знаєте, як зрозуміти, що так відбувається, побачити ось цей механізм і просто припинити себе зупиняти, сповільнювати свій ріст і, знаєте, як уйти в оці ось відхилення, там, де ми починаємо себе корити, де ми починаємо там відчувати, що ми якісь не такі, де ми відчуваємо, що у всіх виходить, а в мене не виходить. От в них так класно все вийшло з першого разу, а в мене не вийшло, в мене з десятого разу не вийшло, з сотого разу не вийшло. І я прекрасно розумію, про що я кажу, тому що я теж, я теж входила, знаєте, в ці челенджі, там тридцять днів роби безперерв, безперервно, там сторіс, рілси, і буде тобі щастя, ти їх робиш, ти не бачиш того, тої віддачі, від тебе відписуються, від тебе, до тебе підписуються, там цифра підписників стоїть на одному і тому самому місці, запитів там на, не знаю, там на продаж послуг їх майже не змінюється, і ти думаєш, блін, ну чого один там, ти заходиш там в сторіс до когось, і той кажеш, і та, я там один рілс запостив, і він в мене пішов там, я не знаю, на десять тисяч підписників, і в мене там просто завалений дірект, я продав на сто тисяч просто за один день, а ти думаєш, йо пересте, так а як мені до цього дійти? І сьогодні ми поговоримо, з одного боку, дуже таку просту е, проблемку, назвемо це так, яка лежить прямо на поверхні, але ми зазвичай обираємо її не помічати. І знаєте, що це за проблема? Це проблема накопиченого потенціалу. Ми ніколи не звертаємо увагу на те, який накопичений потенціал має людина, за якою ми слідкуємо. Тобто ми на неї дивимося і думаємо, так, вона запостила один рілс, в неї він зайшов, все класно. Значить, я зараз роблю те саме. Я можу там спробувати навіть перейняти якісь фішечки, подивитись, що саме вона зробила, можливо, це якийсь тренд, теж зараз роблю, і воно ніфіга. Ви робите один, два, п'ять, десять разів, ну, от якісь такі варіанти, якісь такі дії, які роблять інші, і в них виходить, а ви робите те саме, і у вас не виходить, і виникає питання, так а що не так? З одного боку, зрозуміло, що у кожного є там своя манера, подача, харизма, от це от все, але сьогодні ми розглянемо саме накопичений потенціал. Що мається на увазі? І причому, знаєте, от важливо розуміти, що накопичений потенціал, от <laughs> основне, що ми маємо зрозуміти, що це накопичений потенціал. Він не береться ні звідки, він не береться, знаєте, типу, сьогодні я така, е, все, почну вести свій блог, завтра в мене вже є накопичений потенціал і все працює як, як годинник. Мені, в принципі, нічого не приходило ось так дуже, дуже легко і доводилося набиратися оцього потенціалу, щоб потім він вистрелив і допоміг дуже швидко рости.
Так от, що мається на увазі під накопиченим потенціалом? Ми звикли думати, що це, знаєте, це от підписники, це от впізнаваність, і це теж, теж те саме. Тобто буде залежати від того, скільки, скільки людей про вас знають, скільки у вас там підписників, буде також залежати те, наскільки там швидко ростимуть ваші відео, наскільки швидко будуть продаватися ваші послуги, наскільки швидко загалом ви будете зростати там в підписниках, в якихось там, не знаю, як, дивлячись на те, яка у вас там ціль, можливо, це якась ціль, на, де вас там викликають на подкасти, де просять вас якось там засвітитися в медіасфері і так далі. І тут важливо зрозуміти, що накопичений потенціал, він буде складатися з таких малесеньких-малесеньких ланок, яких може бути там просто величезна кількість. Тобто, умовно, як мінімум, в цьому накопиченому потенціалі має бути здорова самооцінка. В плані чого? Здорова самооцінка в плані того, що ви оцінюєте себе нормально, ви даєте собі можливість помилятися, ви розумієте, що нічого не буде ідеально, ви розумієте, що в принципі все може піти не за планом, що, можливо, доведеться змінювати стратегію, і ви готові до того, що воно ось буде так. Тому, в принципі, я в це входжу, а далі я там буду вже, якщо потрібно, там адаптуватися, коригувати свої там цілі і до цього йти. І тому, знаєте, не завжди достатньо, щоб у вас було покроковий план, як все треба зробити. Можна зробити по покроковому плану і нічого не отримати. Чому? Тому що якісь ваші упередження, якісь ваші страхи можуть вас зупиняти. Що мається на увазі? Що, наприклад, якщо у вас є класний, там, я не знаю, сторітел, і ви прям розумієте, що там текстом все прописано класно, але якщо ви дуже зажаті, якщо ви не хочете там, не знаю, публікувати якісь свої фото, вам дуже важко це все дається, ви там витрачаєте на той один сторітел, ви на підготовку його там три дні, коли вже вам просто вже тошнить від того сторітела, то, скоріше за все, він не дасть того результату, який би міг. Так само є момент, коли ти робиш і ніби в пустоту, так, в пустоту, в пустоту, в пустоту, а потім тобі починають приходити повідомлення. І це теж про цей накопичений потенціал в плані того, що ми вчимося працювати, наприклад, якщо ми беремо блог, то ми вчимося <laughs> працювати на камеру, ми вчимося говорити, ми вчимося більш розкуто себе почувати перед камерою, ми вчимося якось бувати в різних станах, в різних виглядах, не прив'язуватись до якогось ідеального, наприклад, образу, не обирати якийсь там суперпрекрасний момент, коли буде все, там всі зорі складуться, всі будуть планети вам показувати там червону доріжку, що типу от іди і зараз в тебе точно вийде. Тому про, по, коли ми говоримо про ось цей накопичений потенціал, ми говоримо про те, що як мінімум ви маєте бути і морально готові до того, що буде відбуватися, і вміти працювати дисципліновано, і при цьому, коли вас впізнають, коли вас знають і коли вас вже більше, частіше бачать там в якихось стрічках в соцмережах, все одно на вас будуть швидше і простіше реагувати, ніж ви будете якимось ноунеймом, наприклад. Так само це буде працювати на продаж ваших продуктів. Чим більше вони розуміють, про що ви загалом, <laughs> про що ви, чим, чим ви займаєтесь, чи є у вас там якісь кейси, чи є якісь підтвердження того, чим ви займаєтеся, від цього також буде залежати, наскільки там до вас підуть. Тобто, умовно, якщо у вас є класний продукт, але про вас ніхто не знає, його ніхто не буде купувати. Ну, типу, ви, ви там продасте на якусь певну кількість людей, які там через знайомих, через там якісь там штуки, але дуже, дуже важко буде, буде розтягуватися оцей шлях до вже великих там стабільних продажів. Або, наприклад, якщо вам хочеться, щоб на вас там, навіть візьмемо, не підписувались, а візьмемо, щоб вас там запрошували на якісь там подкасти, щоб у вас була більше якась оця соціальна активність, виступи і так далі. Простіше все-таки туди потрапити, коли у вас вже є певна аудиторія, коли вас знають, коли вас можуть порекомендувати, коли можуть підтвердити те, що ви класне, вас мають почути, наприклад. Тому, знову ж таки, от коли у вас вже є певне напрацьовані якісь там, <laughs> ось оцей потенціал вже є накопичений, він швидше вистрілить в потрібний момент. Ну, зрозуміло, якщо ви будете робити дії, але він буде вистрілювати більш точно і підкидати вам нові-нові можливості. Тобто, коли ми, ви знаєте, що ви тільки починаєте там свій шлях, ви починаєте себе порівнювати з тими, в кого вийшло, але ви не, не враховуємо дуже часто, ми всі не враховуємо той момент, що людина могла до цього йти там чотири роки, наприклад, до тієї точки, де вона є зараз. А ми думаємо, що в неї вистрілило буквально там одне відео, і там, типу, от, відео вистрілило, і все змінилось. Але те, що вона до цього чотири роки працювала зі своїми думками, вона працювала з дисципліною, вона навчалася вести блог, вона навчалася всьому, чому тільки можна. Вона навчилася зрозуміти себе і чути себе, вона навчилася створювати якісь свої продукти, вона навчилася приймати себе різною і показувати себе в блозі, вона навчилася знімати різні відоси, вона навчилася відчіплятися від якогось там бажання моментального супер-пупер прориву і навчилася банально аналізувати, дивитись, що підходить, що не підходить, які теми заходять, які не заходять, що робити, що не робити, спробувала нові-нові формати і потім уже щось взяло та й вистрілило. Тому, знаєте, <laughs> потрібно і себе заспокоювати, типу, знаючи, що багато хто просувається на цьому накопиченому потенціалу, так само і зрозуміти, що вам його десь якось треба накопичити. Якщо ви будете сидіти на одному місці, викладати там один відос або один сторіс, ну, ну там сторіс раз в півроку, цей потенціал, він не накопичиться, бо у вас недостатньо досвіду і у вас недостатньо взаємодії в цьому просторі, ну, назвемо там просторі соціальних мереж, щоб вас запам'ятали. Якщо ви почнете активніше себе проявляти, якщо ви почнете більше робити спроб, ось цей потенціал, він буде накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися і почне працювати на вас.
Якщо спочатку він буде там працювати, знаєте, нерегулярно, або якимось там чином воно буде тут вистрілило, тут не вистрілило, тут вийшло, тут не вийшло, це знову ж таки про накопичений потенціал. Знову ж про те, що воно буде як такий сніжний ком, він буде набиратися, набиратися, набиратися. Якщо ви не будете відкочуватись, якщо ви не будете там собі постійно сумніватися, якщо ви будете шукати, адаптуватись, аналізувати і шукати методи там покращення контенту і всього, що ви створюєте, воно буде і вистрілить. Просто потрібно припинити порівнювати той потенціал, який є у інших, або, наприклад, ми заходимо і дивимось, знаєте, ви зайшли на сторінку, бачите, що там у якогось експерта нова сторінка, і в нього майже одразу вистрілив е, якийсь там контент. І думаєте, блін, <laughs> ну як так? А потім розумієте, що цей експерт, він світився десь, можливо, на інших аккаунтах, десь він працював, десь його бачили, десь він, можливо, навіть він працював в тіні, і його знають просто в тіні. Якісь експерти, які потім його рекомендують, і де оця сарафанка, яка потім, коли він виходить в простір і заявляє по себе, вона починає швидше розкручуватись і швидше його допомагати йому набирати ті самі перегляди. Тому ніколи не, не зневажайте цей показник, не зневажайте те, що накопичений потенціал він є. І у вас є накопичений потенціал оцього вашого досвіду по життю до цієї точки. Вам потрібно до нього додати ще от цей потенціал саме в соцмережах, оце проявлення, дозволу собі бути різними, продажами, любові до продажів, до своїх продуктів, до того, щоб виражати вже вільно свої думки, і воно буде працювати на вас. Тому діліться своїми думками в коментарях, хто ще не підписаний, то підписуйтеся і до нових зустрічей.